І сімейні цінності пропагують в Кіровограді. Зробити це, зробили це на прикладі молодих родин. Е, Вирішили у бібліотеці імені Бойченка. Для подружніх пар, що перебувають у шлюбі менше року, працівники книгозбірні влаштували конкурси і розваги. Учасники переважно студентські сім'ї, які лише нещодавно одружилися. Змагання бібліотекарі організували, щоб згуртувати молоді родини та відволікти їх від буденних проблем. Для цього підібрали конкурси, у яких подружжя якомога більше взаємодіяли. Кращою парою стали Мирослава і Михайло Сілкіни, які пообі- е, побралися два місяці тому. Вони отримали сертифікат на романтичну вечерю в кафе.
Звичайно, дуже раді, що ми виграли цей конкурс. Насправді не очікували, тому що, як я вже казала, ми не готувалися так сильно до цього конкурсу. Ми просто пішли відчути, як ми будемо разом один з одним взаємодіяти.
Я тільки сьогодні дізнався про цей конкурс вранці. Я хотів підтримати свою дружину, я її підтримав, і ми перемогли.
Люди повинні цінити свою родину і знати, що це головне в нашому житті. А звичайно, це організація змістовного дозвілля молоді, тому що приймає участь сьогодні в нас теж молодь. А, ну і популяризація сімейних традицій.